Внимание! Говорит Москва! Говорит Москва! Заявление советского правительства. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня, двадцать второго июня, четыре часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну.
Шановні ветерани, щиро вітаю вас з шістдесят шостою річницею перемоги в Великій Вітчизняній війні. Від імені місцевої громади хочу подякувати вам за мирне небо над головою та можливість жити в незалежній державі. Адже завдяки вам ми існуємо на цьому світі. Тому низько вклоняюсь вам та щиро дякую.
Шановні ветерани, хочу привітати від всього складу депутатського корпусу Кузнецовської міської ради з наступаючим святом дев'ятим травня, Днем Перемоги. Хотів би побажати вам щастя, здоров'я, щоб всі мрії збувалися, щоб ваші сім'ї мали достаток. Від молодого покоління хотів би подякувати вам за ваш героїчний подвиг, який ви вчинили, за те, що ви ризикували своїм життям і створили нам майбутнє. Ваш подвиг надихає нас на такі ж подвиги сьогодні. Ми хочемо реалізувати Україну квітучою і процвітаючою. Тому будемо робити все можливе, щоб ваша старість була забезпеченою і комфортною. Ще раз з святом, всього самого кращого.
З нагоди святкування Великої Перемоги я хочу привітати наших дорогих, любих ветеранів з цим чудовим святом. Побажати насамперед їм міцного здоров'я, радості, удачі, благополуччя, терпіння. Надіємося, що і держава буде їх далі підтримувати і їм допомагати. Від свого колективу, від себе особисто, низький уклін їм за те, що вони зробили нам, за ту весну, яку вони нам подарували, за все найкраще, за те квітуче життя, що ми тепер маємо. Будьте здорові, наші шановні ветерани! Всього вам самого-самого найкращого!
Шановні кузнецовці, хочеться привітати вас з цим світлим е, святковим днем, Днем Перемоги. На жаль, дуже мало вже залишилось тих ветеранів, котрі своїм, своєю особистою справою, своїм подвигом здійснили те, до чого, мабуть, нинішнє покоління і не спромоглося б здійснити. Однак ми повинні їм дуже бути вдячні за це, шанувати тих е, одиноких людей, котрі залишилися. Ми повинні бути гідними нащадками тих великих людей, звичайно, дотримуватись закону. Кузнецовська міліція в повсякденній своїй діяльності і в свята буде робити все від неї залежне для того, щоб ці свята пройшли спокійно, для того, щоб всі ви змогли відпочити. Сподіваюсь, після свят всі, хто працює, зможуть вийти на роботу, всі, хто займається своїми справами, продовжити ці справи. І з вами ми будемо зустрічатись тільки з хороших приводів і на свята. Всього найкращого!
Шановні наші ветерани, дозвольте від усієї душі щиро привітати вас з святом перемоги. Добра вам, тепла, миру, злагоди. Хай те життя, хай те тепле сонечко, яке ви подарували нам, завжди обігріває вас своєю любов'ю. Нехай Матінка Божа з небес посилає вам силу, здоров'я і впевненість. А Ісус Христос обігріває вас своєю любов'ю. Нехай Матір Божа своїм омофором завжди допомагає вам у тяжкі ваші години. Тепла вам, миру і сімейного затишку. З святом перемоги!
Дорогі визволителі, шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, від усього серця вітаю вас з річницею Великої Перемоги. Багато років минуло від незабутнього травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Але й сьогодні величний подвиг захисників і визволителів являється невичерпним джерелом патріотизму, вірного служіння своєму народові. У цей славний день ми згадуємо всіх, чиє життя забрала війна, низько вклоняємося та складаємо глибоку шану ветеранам, які на своїх плечах перенесли тягар війни та підняли країну у повоєнні роки. Ми уславлюємо тих, хто в тилу своєю самовідданою працею наближав розгром ворога. Без перебільшення важко сказати словами, якими можна було б передати всю вдячність вам за безсмертний подвиг переможців у найжорсткішій війні, яку не знало людство. Ми у вічному боргу перед вами за обірвану вами юність, за зразки мужності та силу духу, самопожертву, яку ви проявили в боях за рідну землю. Вітаю всіх, хто пройшов крізь вогонь Великої Вітчизняної, а також кузнецовців, з Днем Перемоги. Бажаю міцного здоров'я, родинного благополуччя, довгих літ, щасливого та мирного життя.
День Победы, День Победы, День Победы!
Роде мій золотий, нація хороша. Маємо ще святкувати чергову річницю закінчення Другої світової війни, самої трагічної війни в історії людства, тому що прийшло до влади у двох супердержавах сатанистські владики, і Сталін, і Гітлер. Один одному два сапога пара. Кинули світ в безодню, знищувати один одного. Один під закликом націоналістичної ідеології, одна нація вище других, а другий класової. Різниця їх абсолютно немає ніякої.
Різниця тільки в тім, що Сталін, прикриваючись любов'ю до народів, знищував в першу чергу перед цим десятки років своїх, а потім і народів Європи. Гітлер знищував за признаком нації спочатку євреїв, циган, а потім слов'ян. Тому наша нація, по якій прокотилась Друга світова війна від початку до кінця двічі, напевно, одна з найбільших націй, яка понесла жертовність свою. Крім того, після війни сталінським режимом на теренах Західної України була нав'язана чисто кровна, провокаційна громадянська війна, коли брат брата закладував, коли брат брата здавав, коли воював один за долю України, за волю України, а другий брат закладував. Так, це була громадянська війна. Незалежно від жертв. Я низько склоняю свою голову перед всіма тими, хто впав, і преклоняюсь тими, хто, хто дожив до цього дня. Бажаю здоров'я, щастя, любові, поваги ста меншого покоління до вас, ветеранів. Пам'ятайте, історію ви писали, а ми повинні шанувати. Тому низький поклін вам і вічна пошана вам за те, що ви були, за те, що ви є, і скільки може дасть вам Бог, щоб ви прожили в любові, в заботі і в здоров'ї. Дякую.
Сединою на висках это радость, со слезами на глазах.
Шановні ветерани та учасники Великої Вітчизняної війни, хірургічне відділення щиро вас вітає з наступаючим святом і хочемо побажати вам міцного здоров'я, благополуччя, добробуту, миру в ваших сім'ях і всього найкращого.
Дни и ночи.
Уважаемые ветераны, поздравляем вас с праздником Великой Победы от себя лично и от всего тренерского коллектива плавательного бассейна ка Д С Ш. Хочу пожелать вам крепкого здоровья. Спасибо вам огромное за ваш, за ваше дело, за то, что вы отстояли нашу свободу. Хочу пожелать счастья и здоровья вашим родным и близким. Пускай о вас заботится наша власть городская, а также государственная. Пускай у вас все будет хорошо. И спасибо вам за то, что вы есть.
День Победы, День Победы, День Победы!
Колектив дошкільного навчального закладу номер сім щиро вітає з річницею Великої перемоги у Другій світовій війні всіх тих, хто був причетний до неї з різних сторін: воїнів радянської армії, воїнів Української повстанської армії, дітей війни, на долю яких прийшлися теж дуже тяжкі і випробування. Ми щиро бажаємо їм, звичайно, здоров'я, тим, хто лишився живий, їхнім дітям, половинкам, дружинам, матеріального благополуччя і, звичайно, в суспільстві розуміння, правильного розуміння всіх тих дій, які відбулися під час цієї великої трагедії.
Это радость со слезами на глазах.
Дорогі жителі нашого міста, ветерани війни, від імені медико-санітарної частини щиро вітаю вас з наступаючим святом Днем Перемоги. Бажаємо вам щастя, здоров'я, успіхів, благополуччя і добробуту вашим родинам. Всього вам найкращого, но перш за все ми бажаємо вам щиро здоров'я.
На висках это радость со слезами на глазах.
Шановні жителі міста Кузнецовська, шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, хочу привітати вас з нагоди шістдесят шостої річниці Великої Перемоги, побажати вам міцного здоров'я, благополуччя, щастя в особистому житті і побажати, щоб ви ще довго мали можливість жити на цьому світі, відвідати плавальний басейн «Енергетик» Рівненської атомної станції. Всього самого хорошого.
Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей.
Дорогі наші учасники війни, інваліди війни, учасники бойових дій, ті, котрі приймали участь в бойових діях в Афганістані, дозвольте привітати вас щиро з шістдесят шостою річницею перемоги, вашим днем, днем дев'ятого травня, побажати вам щирого здоров'я, благополуччя в ваших родинах, сім'ях. Хай вам завжди допомагає і буде супутньо допомога рідних, поміч зі сторони держави, більш уважне відношення влади. І бажаю вам тих ваших здобутків, котрі ви дійсно заслуговуєте. І ще раз зичимо вам щирого здоров'я, здоров'я, здоров'я.
Здравствуй, мама!
Уважаемые ветераны, клуб бокса и кикбоксинга поздравляет вас с вашим праздником, праздником Победы. И искренне желаем вам крепкого здоровья, счастья и долгих лет жизни.
Победы порохом пропах.
Дорогі ветерани, дорогі учасники бойових дій, від свого імені і від імені свого колективу акушерсько-гінекологічної служби хочу привітати вас з цим великим святом, святом перемоги. Перемога вже шістдесят шість років пройшло з того часу, як ви завоювали для нас і для майбутніх поколінь цю перемогу. І у нас відділення, яке більше має діло з вашими внуками, правнуками, дітьми. Вони тут народжуються в мирі, в злагоді. Це теж ваша заслуга. Що можна вам побажати? Здоров'я, крепкого, крепкого здоров'я. Те, що від нас залежить, звичайно, від лікарів, від медичних працівників. Чим можемо, ми теж будемо вам допомагати. Злагоди в ваших сім'ях, довгих років життя, гарного настрою, не тільки в цей святковий день, а щоб на протязі року вас цей настрій, настрій ніхто не псував, хоча б по можливості. Ну, а для наших міського голови та міського, міських керівників хочеться теж побажати, щоб вони вас не забували, бо з кожним роком вас залишається все менше і менше. І щоб ваші діти, ваші внуки не забули не тільки в ці роки, а й в майбутні десятиліття пам'ятали про цей великий день, який завдяки вам ми святкуємо кожен рік.
Здравствуй, мама! Возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе.
Наближається шістдесят шоста річниця перемоги у Великій Вітчизняній війні. У нашому місті на даний час проживає п'ятсот двадцять ветеранів Великої Вітчизняної війни. Від імені управління праці та соціального захисту населення я хочу привітати всіх ветеранів міста Кузнецовська з цим святом і подякувати їм за їхню мужність, за їхній героїзм, за їхній вчинок, вчинок з великої букви. Я хочу побажати нашим ветеранам, перш за все, міцного здоров'я, Злагоди в родинах, їх сім'ях, здоров'я їм і їхнім близьким.
Внимание! Говорит Москва. восьмого мая тысяча девятьсот сорок пятого года в Берлине представителями германского верховного командования подписан акт о безоговорочной капитуляции германских вооруженных сил. Великая Отечественная война, которую вел советский народ против немецко-фашистских захватчиков, победоносно завершена. Германия полностью разгромлена. Вечная слава героям, павшим в боях за свободу и независимость нашей Родины.
Говорит Москва. Во знаменование победоносного завершения Великой Отечественной войны советского народа установить, что девятое мая является днем всенародного торжества, праздником Победы!